Здолавши смерті перешкоди, величний Цар святих небес, приніс спасіння всім народам, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє небо і земля, сіяє нині для сердець спасіння вічно зоря. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє небо і земля, сіяє нині для сердець спасіння вічно зоря. Він подолав злі сили аду, за нас прийняв ганебний хрест, нам перемогу дав відраду, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє небо і земля, сіяє нині для сердець спасіння вічно зоря. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє небо і земля, сіяє нині для сердець спасіння вічно зоря. Хай грішні люди всі почують, яке ж це чудо із чудес, спасені душі торжествують, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє небо і земля, сіяє нині для сердець спасіння вічно зоря. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє небо і земля, сіяє нині для сердець спасіння вічного зоря.
Слава Богу.